Усім доброго раночку. Сьогодні прокинулись та й нарешті прийшла черга до ось цієї капусти. Ніяк ми її не посадимо. Садили ми цю пекінську капусту в теплички. І ось залишилися такі остаточки у нас, бачите? Викинуть нібито й жалко, а думаю, ось попробуємо. Посадили в теплиці, то там по-любому капуста буде, тому що вирощуємо вже не один рік, росте гарна і велика. А от цікаво подивитися, яка вона буде в нас на вулиці, чи воно щось вийде з неї, чи ні. Тож, ось у мене тут була редиска, редиску вирвали, а тепер такий кусочок землі гуляє, та й думаю, зараз візьмемо її туди посадимо та й подивимось, щось буде з неї чи не буде. Просто самі для себе ось так цікаво. До речі, десь Сашко мій видивився спосіб, забула, як він зветься, як він казав, безвідвольний. Да. Тобто не треба перевертати землю, просто ось так підкопали, і вона така пухка, м'яка і нормально. Тим більше для такої капусти малесенької з головою хватить оцієї глибини. Та й не тільки для малесенької, взагалі пекінська капуста, коріння як такого немає. Бувало таке, що ми в теплиці просто поливали цю капусту, десь ногою чуть-чуть зачепив, і вона вже лежить. Там коріння в неї взагалі нема ніякого. Ну та й стоїть уже декілька днів у цій касеті. Росту їй нема, того що нема куди їй рости. Не знаю, може хоч салат получиться з неї. Можливо, й не буде качана. А може щось таке й побачимо. Ну, просто ради експерименту. Капустка ця називається білко. Ще таку капусту не садили, то цей рік буде пробний. Зараз загребу оце все бур'яну той, та й посадимо. До речі, гляньте, у мене помидорчики вже доспіли. У нас цей рік тих помидорів не знаєш, куди <laughs> дівати. А я думала, що коли полола на вгороді, вирвала цей кущик, посадила, а він ще й прижився, ще й ось які помідорки. Треба буде зірвати їх, а то що ж вони тут зря виросли у нас. І петрушку треба вже зрізати та й заморозити теж.
Бо вже воно, ми вже її смикали, смикали, та треба ще й на зиму заморозити. Ну от і все, ділянка готова. Зараз будемо садити нашу капусту. Та й хай собі росте. А до речі, ось гляньте, як розкущилася вже моя полуничка. Садила я її наскільки меншою. Пройшло два тижні, да, чи три. А я й не думала, що так швидко розростуться ось такі гарні кущі. Така красота. Скоріше б уже весна, та подивитися, що з цього всього получиться. Дуже гарні кущики. Так що будемо ми ще й з полуничками. О! Ну, зараз я догребу той бур'ян. Та й все. Капустка ніби й непогана, якщо не з'їдять слимаки, того що слимаків кучу, треба брати у брата цю. Ми купили цілий мішок слимак оф, то допомагає дуже сильно. Посипав і все, і більш ніхто те до, до цієї капусти й не підійде. Наскільки сильна речовина, що слимак тільки на нього наступає і все. І далі він уже не повзе. Так що ось така у нас капустка білка. Посадимо та й подивимося, що з цього вийде. Тим більше є де посадить, то чого не посадить.
Не поміщається моя капустка, то ось тут скопали ще під цибулькою рядочок і під щавлем там аж близенько, я думаю, може там цілого рядка й не буде, але ж ось остаточки такі, куди ж його викидати? Нехай посадю та й хай буде, може ж буде щось. Ось так, чотири рядочки є. І зараз ще під цибулькою. Тут по дев'ять кущиків влоза, більш не влоза. Та і все. Та й така буде гарна, дивіться, яка гарна. Тільки по-любому треба сипати от слимака, бо до ранку її не буде, цієї капусти точно. З'їдять. Ну от і спасли ми свою пекінку. Так що подивимось, буде чи не буде. Хай як хоче, росте, чи, чи як получиться.
Але ж все-таки в землі, я думаю, воно щось повинно підрости, чим в тій касеті воно вже стоїть. І нема йому росту. Зараз переставлю, бо не достає кругом наша вертушка. Пополивається, та і все. І хай собі росте. Як захоче жить, буде жити, а не захоче, то хай як хоче собі. Зараз перетягну. Ну, ось і посадили ми пекінку, все. А тепер нехай собі росте. Що з цього всього вийде, далі буду вам показувати по можливості. Та й побачимо, чи росте пекінка на вулиці, чи не росте. Тож, усім до зустрічі, всім пока.